Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті відбулось і виконавчий комітет, і сесія міської ради, і було дуже багатько прийнято важливих рішень, які хочу з них сказати, що майже 8 мільйонів ми виділили на військових. Ми сьогодні передали новий автомобіль, який ми придбали. Цей новий автомобіль ми теж прийняли рішенням сесії, що ми передаємо його військовим. Це новий сучасний автомобіль. Також були прийняті рішення про виділення коштів на бомбосховище, на простіше укриття більше 17 мільйонів. Звісно, цих коштів не вистачає, але ми сьогодні виділили кошти і на першу школу, там, ліцей, на Бурлачу балку. Ці кошти, звісно, мало, але якщо ми можемо починати цей процес, ми можемо залучати кошти інших, мабуть, інвесторів, держави, області кошти. Будемо їх залучати. Також і прийнято рішення по нашому бомбосховищу і в місті там Чорноморськ по адресі 1 мая. Також ми виділили 34 мільйона на соціальні програми. Що таке соціальні програми? Це допомога нашим пенсіонерам, це там оплачування, ну, хто це потребує, хто є у нас входить в програму, різниця в тарифах. Також мільйон, за який ми казали, що ми будемо, яких хлопці будуть призивати, ми по 20 тисяч будемо виділяти. Теж ми прийняли на цю програму мільйон гривень. Тобто, ну, дуже, дуже багатько сьогодні було зроблено і, ну, втіляємо в життя то, що потребуємо. Я дуже дякую, подякував сьогодні секретарю міської ради, що робота була виповнена сьогодні. Тобто, ну, практично не було запитань, тому що депутати там майже за тиждень, за два всі спілкувалися, пройшли всі комісії, все пройшло. Там, звісно, були дискусії, а в сесійному залі, ну, пройшла сесія майже все одноголосно. Так що дякую ще раз секретарю міської ради, звісно, депутатам, що проголосували, підтримали. І це дуже важливо сьогодні в цей військовий час, який в нас є, ми всі робимо все, що можемо для перемоги. І хотілося, щоб у нас не було там ніяких роздрайків в нашій міській раді, що сьогодні і є. Я хочу всім побажати доброго, хорошого дня, сказати вам всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.